Хоча відкриття 76-го концертного сезону відбулося не в стінах обласної філармонії, а в концертній студії обласного телебачення, зал був, як завжди, повним.
Ми хочемо подякувати за те, що нас приймають тут. Бажаємо, що як тільки закінчиться, завершиться наш ремонт нашої філармонії, зрозуміло, що всі будете запрошені до нас.
Концертна програма була присвячена 200-річчю від дня народження видатного італійського композитора Джузеппе Верді. У виконанні академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії прозвучала оркестрова музика, а також арії зі знаменитих опер «Аїда», «Ріголетто», «Травіата», «Набукко», «Сила долі». Їх виконували відомі солісти-вокалісти, лауреати міжнародних конкурсів Хмельницької філармонії.
Для нас дуже велика честь і велике задоволення відкривати концертний сезон в Житомирі. І я хочу сказати, що не випадково ми сьогодні привезли програму «Гала Верді». Ми в цьому році весь світ святкує 200 років від дня народження видатного італійця. І ми цю програму успішно представили в себе на відкритті сезону, показували її в Кам'янці-Подільському. І сьогодні маємо за велику честь презентувати цю програму житомирянам. Що хочеться в цей святковий день, день відкриття сезону Житомирської філармонії, побажати їм натхнення, побажати нашим колегам, нашим друзям творчих здобутків, наснаги.
Ольга Бородина не пропускає жодного концерту у філармонії вже багато років.
Особенно мне нравятся рихтеровские вечера, рождественские вечера. И несмотря на то, что сегодня концерт будет не в классическом здании филармонии, в нашем постоянном, а в телецентре, немножко непривычно, но тем не менее я с удовольствием пришла и призываю всех приходить как можно больше и чаще поддерживать наших музыкантов.
Начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Градовський подякував гостям з Хмельниччини за чудовий концерт і запевнив глядачів, що завершиться концертний сезон в новому капітально реставрованому приміщенні обласної філармонії.
Користуючись нагодою, шановні друзі, хочу сказати про те, що з понеділка, щопонеділка, починаючи з 7 числа, о 15 годині в приміщенні нашого академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги розпочинаються творчі звіти районів міст і області, присвячені 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Так що наша область, наше місто живе повнокровним творчим життям, з чим я вас сердечно вітаю. Бажаю вам гарних переглядів.